Друзі, всім привіт! Бажаю всім доброго ранку та мирного неба. Вітаю вас всіх на YouTube каналі Черкаський Копач. Ну що ж, як розумієте, сьогодні у нас черговий виїзд на коп. І я сподіваюся, він буде вдалим. Їдемо сьогодні на коп на поля, де раніше були села, і сподіваюся, знахідки будуть. Ну що ж, друзі, ви з нами? Приємного вам перегляду і поїхали на коп. Отже, друзі, ми на старому переораному селі. Як бачите, оранка свіжа, оралось поле не так давно. Ну, сподіваюся, підняли нам якісь знахідки цією оранкою. Так, копаємо ми сьогодні втрьох. Копаємо Діма з восьмисотим еквіноксом, я з легендою і Настя із Сімплексом Ультра. Ну що ж, друзі, починаємо пошук. Побажайте нам успіху. Вмикаю я свою легенду і покажу зараз налаштування, на яких копатиму. Прошивка в мене нуль один одинадцять. Поки що щодо нової подумаю, почитаю, подивимося, які там є зміни і, можливо, перепрошью свій прилад. Так, ходить буду на наступних налаштуваннях. Перша програма. Чуйка двадцять вісім, відкриті всі метали, частота сорок кілогерц, швидкість п'ята і озвучка два тони. Все, прилад налаштований, балансуюсь від ґрунта і починаю пошуки. Друзі, нарешті я з першою монетою та першою знахідкою. Поперед неї було декілька сигналів, от таких ось дробинки, ще якийсь уламок. І нарешті ось випала монетка. Число В Д I було невисоке, десь до двадцяти. І вискочила отака монета. Схоже, радянщина. Ну давайте зараз я її почищу і включусь, подивимось на неї. Коротше, як зміг, почистив, і як бачите, стан цієї монети не дуже задовільний. Ось лише з цього боку видніється герб радянський. Ну, я так розумію, це десять копійок. А от якого року, на жаль, неможливо поки що з'ясувати. Ну, спробую вдома відчистити її і розібратися.
Схоже, ще одну радянщину підняв я далі. Схоже мені на одну копійку. А ну зараз почищу цю монету і включуся. Отже, готово, монета почищена, і я не помилився. Підняв я радянську одну копійку тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. От в такому от стані. Ця монета трішки краще збереглася, ніж попередня. Як бачите, не така залипша. Ну, коротше, така от наступна моя знахідка. Далі підняв я отаку ось залізну знахідку. Я так розумію, це частина від буржуйки. Коротше, отакий ось наступний момент підняв я. Друзі, маю отакий ось черговий кольоровий сигнал. Число ви ді ай високе. Нібито чорним не відбиває. Ну, давайте копнемо його онлайн. Подивимося на нього. Так. Підняв. А ну. Так, десь тут наш сигнал. Хм, дивно. Був нібито тут. О, в руці. Кругляшок. Друзі, монета. Є монетка. Так, що тут за монета? Незрозуміло. Поки що. Так, ну давайте я її почищу зараз і включусь, подивимось на неї. Одну секунду. Ну що ж, друзі, маю першого мідного царька сьогодні. Ще й в хорошому стані. Ось дивіться, підняв одну копійку тисяча дев'ятсот одинадцятого року. В непоганому збереженому стані. Вдома цей бруд краще відмию і буде шикарна колекційна монетка. Супер! Нарешті царьок у мене. Бігаємо далі.
І я з наступною знахідкою ось щойно підняв отакого ось гудзика. Трішки протер його пальцем. Ну, нібито нічого не зображено на ньому. У всякому разі, поки що я цього не помічаю. Ну, коротше, така от моя наступна знахідка. Схоже, знову одну копійку радянську підняв я щойно із цієї ямки. Число V D I було невисоке, онлайн не знімав цей сигнал, копнув, а там отака от монетка. Ну, давайте я її почищу і подивимось на неї. Готово, трошки почистив я цю монету і дійсно підняв я одну копійку радянську тисяча дев'ятсот сімдесятого року. От таку от монетку викопав я щойно. Ходимо далі. Ну що ж, підняв я черговий кругляшок от такий ось. Число V D I було сімнадцять, онлайн не знімав цей сигнал, як підіймав. І допоки так і не зрозумів, чи то монета, чи то, можливо, якийсь гудзик. Допоки так і не розібрався. Коротше, зараз почищу цей кругляшок і подивимось, що це таке я знайшов. Отже, друзі, на жаль, це не монета. Почистив і, як бачите, це гудзик. От такий ось. Але, однак, знахідка. Бігаємо далі. І знову підняв я сигнал з невисоким числом V D I, тільки цього разу не гудзик, а ось погляньте. Нак! Викопав вістря отаке ось. Одразу здалося, що шмурдяк якийсь. Але роздивився і розумію, що це вістря, що це нак. Супер, друзі, я його ще не чистив. Одразу ось вімкнув камеру, щоб його показати. Думав знову якийсь або гудзик, або шмурдяк, або фольга чергова. А тут вістря. Супер. Красота. Скіфи. Так, а ну давайте пройдусь по ньому щіткою і роздивимося його. Отже, готово. Нак трішки почистив. І ось такий він має вигляд. Щоправда, трохи зігнутий. Але однак приємна знахідка, все ж таки скіфи. І в принципі мене влаштовує навіть в такому стані цей нак, це вістря. Вістря на стрілу. Прекрасна знахідка. Я задоволений.
І знову я маю гудзика. Он сидить в грудочці землі. А ну давайте його дістанемо звідти. Так. Ну, гудзик схожий на попередній. Такий, який я вже підіймав. Ну, така от чергова моя знахідка. Я з черговим кольоровим сигналом. Ось таким. Число V D I не дуже високе. Проте сигнал стабільний, гарний і чіткий. А ну давайте його подивимось разом. Сьогодні і вістря мені траплялися. Подивимось на всяк випадок. Опа, друзі, хрестик, дивіться. Йо-майо. Слухайте, мені здається, він ще й срібний. Хух. А ну, проба. Є! Є проба, друзі. Срібло. сто відсотків. Красота. Добре, що вимкнув камеру. Сьогодні я навіть зі сріблом. Так, а ну зараз я його почищу, роздивлюся і включусь. Подивимось на нього разом. Ну що ж, хрестик я трішки почистив, і ви тільки погляньте, якого я красеня підняв. Просто шикарний. До речі, є на ньому проба. Я сподівався, що вона вісімдесят четверта, що, можливо, це царське срібло. Але, он, бачите, проба вісімсот. Не знаю, можливо, радянська. Дома з'ясую вже в інтернеті. Ну, хоч і не царське срібло, але однак приємно. Все ж таки срібло. І, до речі, шкода, що відсутнє вушко на ньому. Але однак приємно. Срібло є срібло. Навіть без вушка і в такому вигляді. Шикарний хрестик. Дивіться, майже рівний, трішечки зігнутий, але то не страшно. Клас. Ну чудово! Продовжуємо пошуки.
Так, маю я новий непоганий сигнал. Ось такий. Число V D I тридцять дев'ять сорок. А ну копаємо його. Подивимось, що там. Так, десь підняв. Так. Тю. Де ж сигнал? Нічого не розумію. Був же ж тут. Тепер тут. Так. О, в руці. Щось є. Здається, гудзик. Нібито він. Так, а ну давайте пройду з щіткою, почищу його і включусь, подивимось, що за гудзик такий. Отже, гудзик почищено, і ви тільки погляньте, в якому прекрасному стані він дійшов до наших днів. Як він чудово зберігся. Як з цього боку, так і з іншого. Ось і вушко на місці, і видніються якісь написи, якісь клейма на ньому. Вон видно. Шикарно зберігся. Чудовий колекційний екземпляр. Хто таке колекціонує. Ну чудово, я задоволений. Бігаємо далі. І знову гудзик підняв я. Ось такий ось щойно. І онлайн знімав, як підіймав його, але швидше за все не буду викладати це відео, так як гудзики це мало цікаво. Ось просто вам показую його. І таке відчуття в мене сьогодні, нібито сьогодні день гудзиків якийсь. Ну, коротше, така ось чергова моя знахідка. Є в мене слідуючий сигнал кольоровий. Число V D I високе.
Ну, ну, копаємо його онлайн. Так. Подивимось. Так. Бачу кругляшок, друзі. Ось монета. Схоже на те. Так, а ну зараз я пройдусь по ній щіткою і включусь, подивимось, що за монета. Ну що ж, друзі, підняв я знову царька. Підняв я мідну одну копійку тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року. В от такому от також непоганому стані, як і попередній. Чудово! Уже маю два царьки за сьогодні. Супер! Ходимо далі. Далі знайшов я отакий ось уламок від гаманця. Все, що від нього залишилось. Вон видніються візерунки. Можливо, саме в цьому гаманці були монети, які я копаю зараз. Хто його знав. Ну, коротше, така от наступна моя знахідка. Був у мене щойно черговий сигнал, і я помітив, ось дивіться, у грудці сидить монета. Грудка розвалилась, вон видніється сідло, де була монета. Ось. І ось вона сама виглядає із землі. Схоже, радянські двадцять копійок. А ну давайте дістанемо цю монетку. Так, двадцять копійок. тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Бачите, як буває. Навіть таке. І візуальні знахідки майже.
Друзі, підняв я ще отакий ось кругляшок щойно із цієї ямки. Гадав, що це монета, але почистив, відтер цю знахідку. І я так розумію, що це якась шляпка від цвяха. Або, можливо, гудзик. Вон якісь написи видніються. Ну, на жаль, не монета. І, мабуть, на сьогодні це вже буде остання знахідка. На жаль, дні зараз короткі, діло йде до зими. А отже, будемо завершувати і сьогоднішній коп. Ну що ж, ходімо до автомобіля, подивимось, що за день накопали. Ось по дорозі до автомобіля підняв ще й гудзика радянської армії от такого. Сьогодні точно якийсь день гудзиків у мене. Ну що ж, ми біля автомобіля, розклали все, що за сьогоднішній день накопали. Давайте подивимось. Почнемо зі шмурдяка. Ось таку купу різної всячини накопали, і кольорової, шрапнельок ось скільки. Дріт алюмінієвий, мідний, пробки пеніцилінові, ось залізна конина, якісь пряжки, цвяхи, залишок ножа. Коротше, сигналів підняли сьогодні, будь здоров. Так, ну і поїхали далі по приладах, по знахідках. Ось мої результати сьогоднішнього копу. Підняв отакий ось срібний хрестик. Порадував восьмисотої проби. Так, далі знайшов вістря бронзове. От таке. Декілька монет підняв, ось два царька мідних. Одна копійка тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого в непоганому стані. І також одна копійка мідна тисяча дев'ятсот одинадцятого року. Також в непоганому стані. Ну і декілька радянських монет. Ось одна копійка тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. І також одна копійка тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Так, двадцять копійок тисяча дев'ятсот шістдесят першого.
І ось десять копійок радянські, на жаль, не видно якого року. Спробую відмить вдома. Гудзик орлянку знайшов. От такий от симпатичний, ціленький. Так, ще один гудзик. Ну, сьогодні в мене як день гудзиків був. Гудзиків був. Ось менших розмірів радянської армії. І от така от шляпа. Чи то від цвяха, чи від гудзика. Незрозуміло. Ну і також дробинки, дно від батарейки, уламок гаманця. Ну, коротше, такі маю сьогодні результати. Так, далі Діма еквіноксом восьмисотим отак от покопав. Набив купу монет. один, два, три, шість, дев'ять, десять, одинадцять монет підняв. Так, ось радянський п'ятачок сорок дев'ятого року. Далі мідна одна копійка двадцять четвертого року. Так, двадцять копійок радянські шістдесят другого, здається, року випуску. Так, п'ятнадцять копійок рамочник тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого. Так, десять копійок рамочник тисяча дев'ятсот сорок шостого. Далі знову десять копійок рамочник тисяча дев'ятсот сорок п'ятого, здається, чи також шостого, нібито п'ятого. Так. Далі слідуюча монета у нас десять копійок рамочник п'ятдесят якогось року, не видно, першого чи четвертого. Так, наступна монета знов десять копійок рамочник тисяча дев'ятсот, здається, п'ятдесят четвертого року. Також десять копійок рамочник тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого. Десяток набомбив сьогодні, будь здоров. Так, одна копійка тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого радянська. І також ось одна копійка радянська, на жаль, не видно якого року. Отак от по монетах. Так, декілька куль знайшов. Оце ось якась більш сучасна така ланцюжок. Ну, коротше, отак сьогодні покопав.
Далі Настя з Сімплексом Ультра також має отакі хороші сьогодні результати. Накопала один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять монет і купу різного всякого цікавого. Так, почнемо огляд. десять копійок тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року знайшла. Це у нас конинка. Так, далі. Одна копійка тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. двадцять копійок щитовик, але не видно якого року. Ну це тридцятих років монетка. Так, п'ятнадцять копійок щитовик тисяча дев'ятсот тридцять четвертого. Далі у нас десять копійок радянські, але, на жаль, не видно якого року. Дуже залипша монетка. Так, п'ятачок радянський тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого. Так. Далі копійка радянська тисяча дев'ятсот вісімдесят другого, здається, року. Гудзики радянської армії. Ось наперсток мідний. Далі. Одна копійка радянська тисяча дев'ятсот сорок восьмого. І ще ось одна копійка радянська тисяча дев'ятсот, нібито шістдесят першого, якщо не помиляюсь. Уламок ось бронзового хрестика знайшла. Також ось радянський гудзик, ложки. От такі ось уламки. Артель і щось там далі написано. Ось частинки ложок, пряжечка. От таке от, чи то прясло, чи грузило свинцеве. Ну, коротше, непогано походила. І з таким результатом завершила коп. Все, друзі, на цьому у нас все. Всі знахідки сьогоднішнього виїзду показали. Коп у нас сьогодні вийшов непоганий, коп вдалий. Всі із знахідками, знахідок багато, всі цікаві. І гарно провели сьогоднішній день на свіжому повітрі. Все, друзі, дякую всім за перегляд. Кому сподобалось це відео, не забувайте поставити лайк. Підписуйтесь на канал Черкаський Копач. Всім мирного неба. До зустрічі. Пока-пока.